Вітаємо вас на нашій кухні. Смачні домашні рецепти.
Ми дуже раді, що ви заглянули на наш канал.
Сьогодні ми будемо готувати курячі гомілки на сковороді. Для цього нам потрібно. Я вже підготувала кілограм гомілок, почистила дві морквини та дві цибулини. Взяла майонез, чорний мелений перець, куркуму, сіль та олію.
Рецептів приготування курячих гомілок на сковороді багато відео. А як ви готуєте гомілки, напишіть, ми обов'язково прочитаємо ваші коментарі. А може й спробуємо приготувати по вашому рецепту.
Ну а ми покажемо і розкажемо свій рецепт приготування. Спочатку м'ясо треба посолити. Солимо на свій смак. Я посолю десь отак. Перемішаємо трохи, поперчимо трохи, хто скільки любить. А я ще й додаю куркуму. Перемішаємо добре все. Додамо майонезу десь три столових ложки. І також все добре перемішуємо.
І залишаємо десь на годинку, хай маринується.
Час пройшов дуже швидко. У велику сковорідку вливаємо добренько так олії і викладаємо м'ясо. Накриваємо кришкою і хай смажиться на середньому вогні десь півгодинки, періодично перевертаючи. А поки смажаться гомілки, ми поріжемо цибулю. Ріжемо так, як на засмажку, або так, як кому подобається. І порізану цибулю поки що перекладемо до мисочки. Також на середню тертушку натираємо моркву. І також її перекладаємо до мисочки.
Так, пора подивитися, як тут наше м'ясо. О, гомілки вже підрумянилися, пора вже їх і перевернути. І хай ще смажаться далі.
Пройшло ще трохи часу і пора вкидати цибулю до м'яса. Також додамо і моркву. Все добре розрівняємо, накриємо кришкою і хай ще тушиться до готовності цибулі та моркви. Пройшло десь п'ять хвилин. Ми трохи перемішаємо і хай тушиться до готовності. Ось попробуйте приготувати, вам обов'язково сподобається.
І не забудьте поділитися в коментарях своїми рецептами приготування гомілок. Ми обов'язково прочитаємо всі ваші коментарі.
Ну а вам смачного!